Шахрайство та вимагання 50 тисяч доларів. Офіс генерального прокурора оголосив підозру народному депутату від Європейської солідарності Сергію Алєксєєву. Обшуки в домівці нардепа Державне бюро розслідувань і Служба безпеки розпочала о 12:30 ночі. У політсилі вже звинуватили правоохоронців у тиску. На місці обшуків перебуває наша журналістка Софія Норенко, яка пильнувала від ранку за перебігом подій. Софія, то чи ще тривають слідчі дії?
Сергію, слідчі дії ось саме біля домівки вже завершилися близько 7-ї ранку. Ми побачили, як звідси вже виїздять правоохоронці. Намагалися одразу записати там з ними коментар, проте вони відмовилися. Але вже як бачимо, що з'явилися офіційні заяви, що і як це все відбувається. Загалом сам нардеп Сергій Алєксєєв та його адвокат зауважують на тому, що ось про цей обшук не попереджали і взагалі, що зайшли, так би мовити, з чорного входу правоохоронці і розпочали ось всі ці свої слідчі дії, чим, скажімо так, і налякали жителів будинку. І вже якби і політична партія заявила, що це такий тиск, оскільки це неодноразово відбувається із членами партії. А що більше нам розповів як і Алєксєєв, так і його адвокат, давайте послухаємо.
З води заїхали ДБР і СБУ, почали проводити обшук, <clears throat> намагалися сказати, що вони там щось знайшли, що в них є там якісь там претензії. Провели обшук, вилучили в мене невеличку готівку і мої паспорти. Це виключно політичне замовлення, тому що справи взагалі там ніякої немає, бути не може. Це пов'язано з адвокатською діяльністю.
Увійшли з нібито невідкладним обшуком. А коли задали питання хлопці, а що, власне, ви намагаєтесь досягнути цим невідкладним обшуком? По якій справі ви прийшли? По шахрайству. Так чи це неправомірна вигода, чи шахрайство? Дуже странні поняття. Тобто їх особа нібито встановлена, але їх документів ніхто не бачив. Постійно крутилася якась купа невідомих осіб, і тільки коли із слідчим, прийшлось трішки підвищити голос, ці особи були записані і вказані в протоколі обшуку.
Я нагадаю, що Сергій Алєксєєв, він взагалі народний депутат із 2014 року. У 2019-му він знову був обраний і, крім того, він став головою комітету з питань діяльності органів правопорядку Комітету Верховної Ради. І також він є заступником члена постійної делегації у парламентській асамблеї Організації з безпеки та співробітництва в Європі.
Також зараз, за інформацією його ж адвоката, правоохоронці, вони після того, як залишили домівку народного обранця, вони поїхали обшукувати його офіс, його приймальню. З'явилася уже на момент включення і інформація на офіційних джерелах правоохоронних органів, зокрема, Офіс Генеральної прокуратури опублікував інформацію про те, що народний обранець, він підозрюється у шахрайстві у великих розмірах. І давайте послухаємо більше інформації.
За місцем проживання підозрюваного тривають невідкладні слідчі дії. За даними слідства, нардеп шляхом обману заволодів грошовими коштами громадянина Німеччини розміром 50 тисяч доларів США. Зафіксовано одержання 30 тисяч доларів США. Попередньо він отримав ще 20 тисяч доларів. Досудове розслідування ДБР, оперативний супровід СБУ.
Тож ось про цю інформацію відомо станом на зараз Сергію. Будемо пильнувати і передавати все в час новин. Передаю тобі слово.
Дякую, Софія Норенко наживо була із нашої студії. Колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло не вийшов з цілодобового домашнього арешту. Інформація, яку поширюють у мережі, неправда. Про це П'ятому каналу повідомили у прес-службі прокуратури Київської області. Кажуть про продовження запобіжного заходу для скандального митрополита УПЦ МП. Раніше у мережі поширили відео, де екс-намісник нібито прийшов до лаври. І йому цілують руки прихильники Московського патріархату. Павла підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправданні воєнних злочинів Російської Федерації.
Колишньому настоятелю Києво-Печерської лаври обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного засобу контролю, строк якого закінчується 1 липня поточного року. Згідно з ухвалою суду, підозрюваного зобов'язано носити електронний засіб контролю та утримуватися від спілкування зі свідками та потерпілими у справі. Водночас прокурором ще 26 червня подано до суду клопотання про продовження строку дії вказаного запобіжного заходу. Судове засідання з розгляду клопотання призначено на 30 червня. Сьогодні підозрюваний прибув до Служби безпеки України за викликом слідчого для проведення слідчих дій, де останньому повторно вручено клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу.
З неоголошеним візитом до України приїхав Майк Пенс напередодні. Це колишній віце-президент США в адміністрації Дональда Трампа. Пенс був на Київщині, у Бучі, в Ірпені та Мощуні, де на власні очі побачив наслідки російської війни. А у Києві зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Також дав інтерв'ю телеканалу NBC. Сказав, що ще більше зміцнив свою рішучість, аби продовжувати закликати Продовжувати закликати підтримувати Україну самі Сполучені Штати. Майк Пенс хоче балотуватися на посаду президента від республіканської партії і обіцяє в разі перемоги продовжувати підтримку України. Адже, на його думку, Америка має завжди обстоювати свободу. Володимир Зеленський подякував Майку Пенсу за його гучний голос на підтримку України у республіканській партії США, а також проінформував про ситуацію на полі бою і розповів про гуманітарну ситуацію на півдні після руйнування Каховської ГЕС.
Я абсолютно переконаний, що настане день, коли суверенітет України буде відновлено і територіальну цілісність буде відновлено. Я вірю, що ми служитимемо не лише інтересам народу України, а й справді вірю, що це в національних інтересах Сполучених Штатів і всього вільного світу, аби українське військо перемогло. Ми маємо переконатися, що надаємо українським військовим те, що їм потрібно, аби дати відсіч і здолати російську агресію. Це дасть зрозуміти Росії, Китаю та будь-яким іншим націям, які намагатимуться змінити міжнародні кордони силою, що вільний світ це не підтримає. Вільний світ разом виступатиме за свободу.
До України приїхала шведська активістка Грета Тунберг. Разом із кількома політиками вона взяла участь у засіданні міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни. Очолює цю групу голова Офісу президента Андрій Єрмак, а також віце-президентка Європарламенту, колишня глава та віце-прем'єрка Швеції та екс-президентка Ірландії. Тунберг зустрілася з президентом Зеленським. Одна з важливих тем розмови – наслідки для екології теракту на Каховській ГЕС. Вона зазначила, що залучатиме до розмови про екологічні наслідки війни представників різних зелених громадських організацій. Тунберг – одна з найвідоміших екоактивісток світу. У 2019-му вона стала людиною року за версією журналу «Time». Відомою стала завдяки акціям протесту «П'ятниці заради майбутнього». Задля активістської діяльності Грета покинула школу, страйк переріс у міжнародний кліматичний рух, до якого долучилися сотні тисяч людей у всьому світі. Що робити у разі теракту на Запорізькій атомній станції? Алгоритм дій відпрацювали сили цивільного захисту, практикували евакуацію населення, антирадіаційну обробку машин та надання допомоги постраждалим.